У травні минає 110 років з дня народження Івана Туряниці, політичного діяча, який ініціював возз'єднання Закарпаття з радянською Україною. Він прожив недовге та насичене життя, пережив дві світові війни. Будучи на службі у чехословацького уряду, своє життя присвятив служінню закарпатцям. 26 листопада 1944 року у Мукачеві розпочав свою роботу перший з'їзд народних комітетів, на якому виступив перший секретар ЦК КПЗУ Іван Туряниця.
Ім'я Івана Івановича Туряниці в історії Закарпаття війде золотими літерами. Це людина, яка зробила саме більше, що можна було зробити для того, щоб Закарпаття приєдналося до України і розвивалося бистрими темпами. Іван Іванович із 12 років став працювати. 19 років Іван Іванович вже пішов в армію. У 22 роки вже сидів в тюрмі. У 24 роки поступає в Комуністичну партію Чехословакії. Народ емігрує в Росію, кінчає там університет журналістики у Харкові. В 38-му році, коли Закарпаття стали окуповувати угорські, в 39-му, вибачаюсь, угорські, значить, угорці, то стали прижимати прогресивні організації, і Іван Іванович, щоб спасти своє життя, разом з Борканюком емігрували через Румунію в Радянський Союз. В Радянському Союзі вони там теж вчилися, готувалися, і з перших днів війни Іван Іванович пішов в Червону армію воювати на фронті. І потім вже в 43-му році і Борканюка, і Івана Івановича готували спеціально десант для того, щоб висадити в Карпатах для звільнення Закарпаття. Перший десант був зроблений на чолі з Борканюком, він був невдачний, фашисти його піймали і в кінці кінців у угорській тюрмі знищили. І тому другий десант, який мав очолити Івана Туряниця, він був трошки відкладений. Але в якраз саме складний період він потім вступив в Чехословацьку армію, яка воювала за звільнення Закарпаття і взагалі України. І коли вже підходило діло під кінець, він був як присланий урядом Чехословакії сюди, щоб очолювати, допомагати адміністрації чеській. В той час в Закарпатті була складна політична ситуація. Справа в тому, що було троєвладдя. Була адміністрація Чехословацького уряду, була адміністрація Червоної нашої армії і були влади на містах, які створені, ради. Ось троєвладдя. І я хочу сказати, що дуже погано, що до сьогоднішня молодь це не знає, не знає багато дехто, що Іван Іванович зіграв вирішальну роль у той самий складний період Закарпаття. Він особисто очолив цю всю роботу для того, щоб швидко провести в Закарпатті всі заходи, які треба приймати для того, щоб Закарпаття приєдналося до України.
Саме ухвалення маніфесту делегати з'їзду засвідчили воз'єднання. Цей документ підписали 250 тисяч жителів Закарпаття. Ще живі свідки тих подій, їм за 90, згадуючи, як розбудовували край в повоєнний період, вказують на непересічну особистість Івана Туряницю, якому доводилося приймати доленосні рішення в житті краю.
Я з Івана Івановича знаю з того часу, коли проходив перший з'їзд Народного комітету Закарпатської України, який ухвалив маніфест про воз'єднання Закарпаття з Україною. І інші документи. Іван Іванович був практично і ініціатором, і виконавцем, тобто організатором, значить, виконання цих рішень. Він чимало зусиль приклав для того, щоб такі рішення були перетворені в життя, і щоб разом з тим і Закарпаття почало розвиватися і процвітати. Скільки ж він зробив для Закарпаття? Я не хочу пригадувати сільське господарство, транспорт, будівництво. Я хочу, оскільки мені ближче освіта, те, що він був ініціатором організації Державного університету в Ужгороді. Перший вищий учбовий заклад у історії нашого краю. Іван Іванович, значить, надзвичайно була людина чесна, добросовісна, справедлива. І ніколи нікому ні в чому не відмовляв, саме важне. Хто би до нього не звертався, по якому питанню, він кожного вислухав і що зміг, то допоміг. І тому я думаю, що нам і в майбутньому не слід забувати і згадувати цю людину. І разом з тим у приклад приводити його у приклад молодому поколінню, яке, на жаль, щось нічого і не знає про нашого земляка.
Комуністична партія Закарпаття виховала багато політичних діячів, які стали відомими в ХХ столітті. Серед таких особистостей є і Іван Іванович Туряниця, 110-ту річницю якого будемо відзначати 25 числа. Іван Іванович пройшов славний шлях від бійця Червоної армії Угорської до комісара Чехословацької армії Корпусу Свободи, який був сформований на території колишнього Радянського Союзу і воював проти фашистів.
Він пройшов школу від простого робітника до керівника червоних профспілок, а коли було визволено Закарпаття, став першим секретарем ЦК Компартії Закарпаття і головою народних комітетів. Хочу сказати, що його мрія була все життя боротися за те, щоб ми були воз'єднані з братами по ту сторону Карпат. І коли така нагода стала, він очолив цю боротьбу і довів її до кінця. Хочу таку, може, не всі знають, він був присланий, а коли звільнене було Закарпаття Червоною армією, чехословацька влада організовувала свою владу тут в Закарпатті, очолив її німець. І в числі тих офіцерів Чехословацької армії, які були прислані сюди на Закарпаття, був Іван Іванович. Но коли він побачив, що люди хочуть воз'єднуватися, то він відступив, як кажуть, нарушив присягу свою, яку давав Чехословацької армії владі, і очолив ту боротьбу за воз'єднання Закарпаття і довів до кінця.
Воз'єднання Закарпаття з Великою Україною є однією з знакових подій в історії краю. Інтерпретувати історичні факти належить історикам, а видатні постаті краю повинні мати місце в пам'яті народу.
Іван Іванович Туряниця – це перш за все історична постать, це особистість, це така світла, яскрава особа, яка не тільки для Закарпаття так багато зробила, для всієї України. Він і його команда стояли дійсно у витоках, заложили фундамент, заклали фундамент нашої економіки, нашого аграрного сектору, нашої культури. І мені дуже сьогодні приємно констатувати від імені профспілок як представнику, що Іван Іванович Туряниця у 1933-1938 роках був секретарем червоних профспілок нашого краю, і якраз ті основи, які було заложені, закладені тоді, якраз вони зараз сповідуються і зараз, якраз в наших статутах, наших програмі дій. Це, перш за все, турбота про людину в праці, про підвищення її і своєчасну виплату заробітної плати, це соціально-економічний захист, створення належних умов побуту, праці, правовий її захист. І ми за це щиро вдячні профспілки Івану Івановичу. І якраз нещодавно у нас на засіданні президії обласної ради профспілок ми в честь відзначення сторіччя з дня народження Івана Івановича прийняли рішення і теж будемо, значить, клопотання перед Верховною Радою, перед президентом, щоб присвоїти йому героя нашого краю.
Ну, якщо говорити про сучасне Закарпаття, то практично воно починається із імені Івана Івановича Туряниці. Це та людина, яка внесла особливий внесок в розбудову нашого краю, у справу воз'єднання Закарпаття із радянською Україною та із Україною взагалі. Все своє життя він посвятив у цій боротьбі. Я, якщо взяти його як історичну постать, поставив би його рядом з Олексієм Борканюком. Ну, той трошки раніше пішов з життя. Іван Іванович якраз у найважчі роки становлення радянської влади в складі Закарпаття в складі України, все лягло на його плечі. Я рахую, що всі закарпатці, які вшановують наш край, вшановують наш край як територію сучасної України, в першу чергу у дні визволення, у дня перемоги святкування повинні би квіти класти на могилу Івана Івановича Туряниці. Визнаючи сам факт воз'єднання, цю подію як доленосну подію у біографії нашого закарпатського краю, не слід забувати ім'я тих людей, які робили оцю справу. Це в першу чергу ім'я Івана Івановича Туряниці, якому сьогодні минає 110 років. Так, звичайно, що сьогодні вже з позиції часу ми можемо по-різному відноситися до тих подій, як би ми поступили на їх місці, або чи правильно був той вибір, який зробили і делегати першого з'їзду Народного комітету, який очолив Іван Іванович Туряниця. Сьогодні, звичайно, можна робити різні висновки, але факт залишається фактом, що в той момент, у тій ситуації, якраз такі люди, як Іван Іванович, зробили були правильний вибір.